Вітаю! А сьогодні відео практичне. Будемо робити практику. Надихнула мене пані Лідія, тому що попросила певні групові практики. Але ці практики, які я зараз вам розкажу, вони робляться в певний період. Вони пов'язані з енергіями Сонця і з енергіями місяця. Ви можете їх робити абсолютно самостійно, автономно, можна робити групову практику, це буде чудово, але це певний період, так? Щодо місячних треба буде робити тоді, коли дуже гарний місяць, бажано повний чи хоча б майже. І він має бути такий світлий, позитивний. От, щодо сонячних, зараз розкажу, ми з них почнемо. Практики досить сильні. Коди я вже внесла в табличку ДНК, так, наших кодів вібраційних ДНК по Яну Липнику. Вони у вкладці різні, зараз я вам скажу, різні коди, комбінації. Одна з цих практик, перша, яку ми розглянемо, так і називається нейтрино, а друга – інтеграція місячних енергій. От зараз про них піде мова. А ще є фотографії, які я вже дві загрузила на драйв у папку «Інше». Тому що, коли ви будете активувати певні центри, їх треба перший раз візуалізувати, тому ці фотографії вам в допомогу. Посилання є в таблиці кодів ДНК, тобто у вас вже є прописані всі коди і є фотографії. А зараз розкажу, що робити, як, за чим, чому і які моменти важливі. Отже, перша наша практика пов'язана з сонячними енергіями. Нейтрино. Хто не знає і ніколи не чув, що таке нейтрино, я вам дала посилання на Вікіпедію. Взагалі це елементарна частинка з дуже маленькою масою. Маса нейтрино значно менша, ніж у інших відомих елементарних частинок. Їх існує мільйони, якщо не мільярди, і кожної секунди вони пронизують наше тіло і взагалі всю матерію. А дуже велика кількість цих нейтрино походить з сонечка, найближчої до нас зірочки. Точніше, зірки, бо це не зовсім маленька зірочка. І взагалі вчені кажуть, що нейтрино на нас ніби не впливає, Але команда Яна Липника робила досліди, і вони виявили, що нейтрино може взаємодіяти з нашим ДНК. Воно ніби пробуджує те, що називають сміттєвим ДНК, та те, що не задіяне, те, що спить. Воно може актуалізувати певні новітні, скажімо так, дані, коди, активації, тобто щось там пробудити в нашому ДНК. І для того, щоб допомогти нашому фізичному тілу інтегрувати ці енергії, щоб вони не просто повз нас проходили, ніяк не взаємодіючи, а робили певну роботу на рівні ДНК, можна провести таку практику, яку я вам зараз скажу. Вона робиться один раз на місяць. Її можна робити дуже просто, медитуючи на схід сонечка. І цього буде достатньо. А не всі не завжди можуть медитувати отак зранку на схід сонечка. У кого це не виходить, а він може зробити інший варіант активації певних наших енергетичних точок. Або навіть, хто дуже має великі можливості, об'єднати ці дві практики, тобто де сісти на природі під час сходження сонечка в медитацію плюс активація даної системи. Перший раз, коли вона активується, треба дуже гарно активувати кожну точку одну за одною, я скажу, яку за якою. Дам також коди ДНК, ви можете використовувати намір, якщо коди не хочете. І ви очки закриваєте і візуалізуєте ці точки в себе в тілі. А фотографії я вам посилання дала, так? На драйві є. Далі, коли ви активуєте ці точки, проголошите ваш намір. Зараз я все це скажу вголос, так, щоб було зрозуміло, як читати і що казати. А далі вам не потрібно буде кожного разу проговорювати, активувати, візуалізувати цю систему. Ви її вже активували. І наступного місяця вам буде достатньо проголосити лише намір. Активую систему інтеграції нейтрино сонячних енергій. Все. 3 рази. Тобто перший раз ви проходите таку справжню активацію з візуалізацією, з відчуттями, з проголошенням наміру, а далі вам раз в місяць треба буде лише намір.
Те саме з місячними енергіями. Ну що, давайте тепер <laughs> скажу, як промовляємо коди і які це точки. Так? Або коди, або наміри, як завжди. Отже, перша точка, яку ви побачите на фотографії, вона знаходиться в наших п'яточках. Це 62-га точка меридіану сечового міхуру. Читається код Рекжай, Рекжай, Рекжай. Тобто три рази проговорили, чи намір, чи код, закрили очки, візуалізуєте ці точки, намагайтеся їх, можливо, навіть відчути. Далі наша третя чакра, Іозо або Іосо, воно і не з, і не си. Оце треба знайти проголошення справжнє. Спробуйте так за допомогою маятника. Іозо, Іозо, Іозо. Третя чакра. Далі восьма чакра. Оаті, Оаті, Оаті. І далі вилочкова залоза на максимальному рівні. Мінімум на третьому. Ви можете, наприклад, запропонований варіант на першому рівні активувати N3, N3, N3. А далі кажете, активую мою вилочкову залозу на максимальному рівні, активую мою вилочкову залозу на максимальному рівні, активую мою вилочкову залозу на максимальному рівні. Тобто спочатку дві точки в п'ятках на меридіані, далі дві чакри, третя і восьма, і вилочкова залоза. Далі намір проголошуєте: активую систему інтеграції нейтрино. Активую систему інтеграції нейтрино, активую систему інтеграції нейтрино. Угу, та, такі цікаві відчуття. Скажете мені, що відчуваєте, чи взагалі щось відчуваєте, можливо, бачите. В ідеалі робити це, звичайно, на природі. І тоді, коли видно гарно сонечко. Воно зараз ще до нас досить близько, тому можете практикувати. Зима, нам потрібні сонячні енергії. І зараз сонце активне, і нейтрино стає все більше і більше і більше. Вчені їх досліджують, дуже багато питань. Якщо ніколи не чули про нейтрино, подивіться відео в інтернеті дуже багато, і квантові фізики досліджують, і езотерики досліджують, всі досліджують, дуже цікава елементарна частинка. Ось і я вас з нею трошечки познайомила. Гарної вам практики. Це у нас була Інтеграція сонячних енергій, яка дуже корисна для нашого ДНК. Друга практика – це інтеграція місячних енергій. Перед тим, як її робити, звісно, нам потрібна дуже гарна луна або місяць, так, світлий, яскравий, повний або майже повний. Перед тим, як робити цю практику, обов'язково перевірити, наприклад, за допомогою вашої вертикалі, чи енергії, які зараз від цього місяця до вас ідуть, позитивні, світлі, чи відцентрований місяць. А щодо місяця, це важливо робити, бо, як ви знаєте, у місяця є і світла, і темна сторона, і там живуть дві. О-о, шкоди наробила? Так, собачка шкоди наробила. Там є як вознесені, прекрасні цивілізації, і прекрасні янголи, і інші тонкоматеріальні присутності, так і є не дуже світлі. Тому, коли сідаєте робити в цю практику, перевіряйте, що місяць відцентрований і йдуть від нього світлі позитивні енергії. Звісно, бажано, знову ж таки, бути на природі чи хоча б бачити місяць, якщо у вас є така можливість. А якщо немає, тоді дуже гарно собі його уявляйте, візуалізуйте, але перевірте, що на вулиці дійсно той місяць, який потрібен зараз, так? Тобто подивіться все одно і перевірте. Тут у нас активація Ерепсус, наша чакра будична, так? Ост, ост, ост. А далі перша чакра Ель Сожі, Ель Сожі, Ель Сожі. Друга підземна чакра Соу, Соу, Соу. І ваш намір. Активую систему інтеграції місячних позитивних енергій. Активую систему інтеграції місячних позитивних енергій. Активую систему інтеграції місячних позитивних енергій. Так, що я вам занотувала? Так, занотувала, що треба перевірити. Вони позитивні, відцентровані. Фотографія цих точок, знову ж таки, на драйві, і посилання на неї в таблиці кодів я дала. Оце вам робота з двома цікавими енергіями. Звісно, чекаю, що ви мені про це скажете. Місяць, ну, вчора ще був такий гарний, яскравий. Зараз вже не знаю, коли ви будете дивитися, в якому він там стані. Тому чекайте, можливо, наступну повню. Але, будь ласка, дайте зворотній відгук, чи ви зробили, чи щось відчули, вийшло, не вийшло, так? Хоча б за допомогою інструментів перевіряйте, чи активувалося, чи йдуть інтеграційні процеси, чи пробуджується ваше ДНК спляче і тому подібне. Буду чекати на ваші відгуки. Ось такі дві невеличкі, але цікаві практики, які ви можете додати собі В інші практики, так, чи вашу медитацію, єднання з природою, єднання з енергіями Сонця та Місяця. Це завжди актуально, кожного місяця це актуально абсолютно для всіх, на індивідуальному рівні, на груповому, колективному і планетарному також. Ну, принаймні, ви будете знати, що такі системи існують, і ви можете інтегрувати краще ці енергії за допомогою активації певних точок у ваших тілах. Ну, тут не тільки і ефірне тіло, і будичне тіло задіяне, і підземні чакри, і верхні чакри, тобто і залоза, тобто тут є різні активації, але ось так. Ну і головне, звичайно, ваш стан плюс намір. Це найголовніше. А можна, звичайно, обійтися звичайною медитацією на природі, дивлячись на сонце чи на місяць, так, і цього буде достатньо. А якщо ви додасте ще й практики з дихання, з пов'язання, так, наприклад, пранаяму, то супер. Тож якісь фізичні вправи, то це ідеально, це найкращий варіант. Удачі, бувайте, гарної практики! Зустрінемось в коментарях. Авах!